Хей всім, це понеділок, а значить, це час потрібних новин. Якщо що, да, це новий формат, тому якщо що, якщо подобається, то підпишись, став лайк і напиши коментарі. Кабінет міністрів України затвердив постанову, яка відкриває шлях до використання цифрових гаманців з електронною ідентифікацією. Ну, щось подобне, типу дії підпису. Може, хто не в контексті. В дві тисячі двадцять третьому році Україна разом з країнами ЄС приєдналася до створення європейського цифрового гаманця. По суті, це дія на максималках, яка буде працювати по всьому ЄС і буде більше послуг. І українці теж будуть мати до цього доступ, хоча вони і не є країною ЄС. На Росії планують створити держмесенджер на заміну WhatsApp і Telegram. А Telegram-то за що? десятого червня Російська Держдума схвалила законопроєкт про розробку державного месенджера, який буде інтегрований урядовими сервісами. У Кремлі стверджують, що метою ініціативи зменшення залежності від західних платформ, зокрема WhatsApp і Telegram. А Telegram, типа, це прям іноземна платформа, це ж російська платформа і, ну, да, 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 да. Ладно, ладно. Русня дружнім вогнем збили свій штурмовик ес у двадцять п'ять, і це гарно. Гра про Джеймса Бонда нуль нуль сім First Light може бути недоступною в українському PlayStation Store через санкції. Українські гравці, які грають на консолях PlayStation, можуть не дочекатися гру про молодого Джеймса Бонда. Студія і о Interactive вилучила свої ігри з продажу в Росії, Білорусі та деяких тимчасово окупованих регіонах України. І схоже, що PlayStation Store не робить винятків і для інших областей у США. Ракета SpaceX Starship вибухнула під час статичних вогневих випробувань на базі Starbase у Техасі. Верховна Рада ухвалила законопроект про множинне громадянство. Парламент прийняв закон одинадцять сорок шість дев'ять про введення інституту множинного громадянства в Україні. Пишіть, що думаєте з цього приводу, я особисто думаю, ну окей, дія надсилатиме персоналізовані сповіщення про гранти і кредит. Персоналізовані пуш-повідомлення в застосунку Дія про гранти, пільгові кредити та програми підтримки, що найбільше відповідають їхньому бізнесу. Це не тільки українські гранти підтримки, а і європейські теж. В Україні пройде перша премія мобільних застосунків Mobile First Ever дві тисячі двадцять п'ятого року. Це можливість для українських компаній показати і виграти конкурс і заявити про себе таким способом. Заявки можна подати по посиланню в описі. deepL заявило, що впроваджує систему як ді джі ікс SuperPod, яка дозволить німецькому стартапу перекласти весь інтернет лише за вісімнадцять днів. Раніше для цього потрібно було сто дев'яносто чотири дня. Тобто прям весь інтернет це перекласти.
Блін, це окей, доволі потужно. Київстар створює українську національну велику мовну модель. Створення української національної ел ел ем з плани, щоб розказували про неї Мінцифри, анонсували ще у березні, було безпосередньо займатися буде компанія Київстар. Ну, вони сказали, що будуть робити це разом, заікнулись про open source, коротше, побачимо. А ще і важливо, я зробив сторіс і мене лайкнув аккаунт Мінцифри, просто похвастався. Франція та Україна запустять спільне виробництво дронів на території України. З цього отримують користь всі, як і Україна, яка отримує ті ж самі дрони для Збройних сил, так і Франція, бо вона теж отримує певну частку для своєї армії для того ж навчання. Українці настільки є гарними виробниками дронами, що країна розуміє, що не дивлячись на війну, краще виготовляти ці дрони в Україні українцям. На українській південній прифронтовій території встановили перший світлофор, який сигналізує про наближення дронів. Військовий та інженер Сергій позивний Флеш повідомив про встановлення на прифронтовій дорозі на південній Україні світлофора, який попереджає про російські дрони. Да, такі реалії. Ставлять світлофори десь, які не працюють, а десь ставлять, щоб розказати, чи безпечно довкола.
Е, Це від Dow, від Dow Days на двадцять мільйонів гривень. Е, На, на е, павуки Допхіна. Е, тридцять три комплекси новітніх е, для е, третьої штурмової. Дуже класні комплекси, дуже вам раджу всім задонатити. За донат від трьохсот гривень. Від трьохсот гривень, правильно?
Да, да, правильно, правильно.
Від трьохсот гривень е, буде багато призів. Супер багато. Скільки призів?
Е, Багато, супер багато.
Багато. Я ж казав, багато призів. Якщо ви думаєте, скільки призів?
Підтверджую, підтверджую, да.
Мало? Підтверджую. Так, ми вдвох взагалі ці призи зараз перечислимо. Перший.
Е, Багато, да, багато.
Багато, їх багато, їх дуже багато, двадцять мільйонів гривень. Е, Будь ласка, донатьте всі, е, як би це е, не виглядало, але е, смішно, але це дуже серйозні комплекси і дуже вам дякую за допомогу.
Чим загрожує зникнення Мавіка у підрозділах, чи є заміна китайським дроном? D J I Mavic три є поширений розвідувальний дрон серед українських військових. Він вважається надійним і недорогим, доступним, але Китай обмежує експорт. А саму модель знімається з виробництва. Це є проблема, бо багато хто його використовує. Да, є аналоги, вони більш дорожчі, є українські Мавіки. Подивимося, що з цього вийде. Наші захисники повертаються додому з російського полону. Відбувся черговий етап великого обміну категорію тяжкохворі та поранені. Disney та Universal подали позов проти Midjourney. Позов проти розробника генеративного штучного інтелекту Midjourney, в якому стверджують, що інструменти компанії створюються незліченну кількість копій персонажів, серед яких є Дарт Вейдер, Ельза та Міньйони.
Голлівуд вважає, що генерація таких зображень є піратством. Ну-ну, окей. ChatGPT та його конкуренти забруднюють інтернет. Е, тут насправді смішно, тому що ChatGPT тим самим, що створюють контент, створюють текста, забруднює інтернет, тому що він в цілому появляється в інтернеті, і через це йому важче знаходити інформацію в інтернеті набагато якіснішу, ніж йому, ну, сам він видає. Тобто він видає не дуже гарну інфу, дає це в інтернет, і з інтернету старається знайти якісну інформацію, якісний контент, але він не може, і дуже йому важко це зробити, тому що він зробив дуже багато хірового. Ех, да. Цукерберг викрадає людей, звісно ж, за великі гроші. У подкасті свого брата Сем Альтман розповів, що meta агресивно намагається переманити вчених і інженерів openai, пропонуючи шалені контракти на сто мільйонів доларів. Але, що цікаво, ніхто з них не погодився. Звісно, це якщо вірити самому Сему. Сем пояснив це тим, що openai просто набагато більше шансів створити справжній ей ай, тоді як у meta останній реліз свого ей ай був прям провалом. Світовий банк зняв багаторічну заборону на фінансування ядерних проєктів, аргументуючи це зростання попиту на електроенергію. Установа планує підтримати подовження роботи наявних атомних реакторів, розбудову необхідної інфраструктури та розвиток малих модульних реакторів ес ем ер. Nvidia долучається до фінансування ядерного стартапу Білла Гейтса, вклала його чергові шістсот п'ятдесят мільйонів. Відповідь, чому було проінвестовано? Оскільки штучний інтелект продовжує трансформувати цілі галузі промисловості, то ядерна енергія стане ще більш важливим джерелом енергії для підтримки цих можливостей, заявив керівник ен ве ер Tours Мохмед Сідік. Ну, окей. Ізраїль вдарив по ядерній інфраструктурі Ірана. І після чого Іран дав відповідь ударами балістичними ракетами. Ізраїльські хакери зламали найбільшу іранську криптобіржу Nobitex, і її збитки вже оцінюють понад вісімдесят мільйонів. Сенат США підтримав криптобізнес. Сенат ухвалив законопроект Genius Act, який вперше встановлює федеральні правила для стейблкоїна, це криптовалюта, яка прив'язана до долара, документ, що зобов'язує компанії тримати резерв у розмірі одного долара за кожен токен і дотримуватись правил боротьби з відмиванням коштами. Законопроект уже підтримали демократи і республіканці. Чекається, що палата представників вже його ухвалить, а Трамп уже скоро підпише його до серпня. TikTok знову не заблокують. Трамп відтермінував його блокування ще на дев'яносто днів.
Коли настане день,
Поліція затримала IT шахрая, який створив фейкову криптобіржу. двадцятитрьохрічний мешканець Київщини створив онлайн-платформу, що імітувала роботу криптобіржі. Таким чином завдав людям збитки сім і шість мільйонів гривень. Вдумайтесь, вони могли не втратити такі гроші, а просто перейти на посилання і зареєструватися на нормальній криптобіржі. Невеликий інсайт вам. Найбільший виток паролів в історії на шістнадцять мільярдів паролів, який був нещодавно, знайшов українець Володимир Дяченко. До речі, минулий найбільший виток в історії теж він знайшов.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.